Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Феєчки, іноді мені попадаються розклади інших тарологів, які обіцяють вам щастя, які обіцяють вам, що все зміниться, прийде принц. Ну ви реально в це вірите? Ви реально вірите, якщо ви сама над собою не працюєте, не розвиваєтесь, не змінюєте своє життя, то якимось чином щось зміниться? Ні. І ще раз ні. І я не той таролог, який буде вас лікувати казками. Я кажу вам завжди правду. Поки ви сама не піднимете свою красиву попу і не почнете щось робити для себе, нічого не зміниться. Там, де погано, буде ще гірше. Тільки так. Тому думайте, що ви можете зробити для себе, тому що у вас є все. Було б бажання. Ох, сім пентаклів. Тут з ким ви будете щаслива? З тим, хто... Зараз. Вау, круто! З королем пентаклів зразу карта відповідає з чоловіком стабільним, чоловіком надійним, чоловіком, який вміє заробляти гроші, і чоловік, який буде у вас вкладатися по пентаклях справами, ділами, подарунками. Так, круто, аркан мир. Буде зовсім новий етап в вашому житті. По аркану мир тут, можливо, переїзд в іншу країну. Розумієте? Тобто тут дуже доленосні події. У вас буде те життя, яке не було раніше, але це для тих феєчок, які над собою працюють. Розумієте? Так, тут кажуть, що ви вмієте бути і в енергіях королеви чаш, і в енергіях королеви мечів. Да? І тут показали, що раніше ви були королевою чаш, ви жили своїм серцем, ви віддавалися по повній коханню, навіть іноді когось кохали більше, ніж себе. Але тепер ви розумієте, що серце треба вимикати іноді і головою приймати рішення. Тож зараз ви рішення приймаєте головою, і це дуже круто. Ви знаєте свої особисті кордони, ви їх висуваєте, якщо хтось не розуміє, ви можете меч показати. І правильно зробити. Завжди вибирайте себе, тому що, дівчата, чому так зараз дуже багато захворювань, які не виліковуються, я кажу назву, тому що психосоматика. Тому що ви не вибираєте себе і цим ви себе вбиваєте. Ні. Так, тут йде кохання, старший аркан закохані, але є третій фактор. Тобто треба вибрати це кохання, бо є якісь між вами перешкоди, розумієте? Бо ви можете бути дуже різними. Так, і тут кажуть, що ви будете думати над цим, але колісниця.